Виключай камеру.
Камеру вырубай, блядь, мудила, блядь.
Коротше, блядь, як то кажуть, якщо у тебе в житті нема проблем, треба їх купити. Я купив Е шістдесят. Нахуя ви спитаєте? Я скажу, я їбу, блядь, тому що, ну, тримати розум, точніше не мати розум, щоб купити ту машину, блядь. Вона дві тисячі третього року, коротше, корч старий піздець, та як я. Мені теж дві тисячі третій рік. Скільки років? двадцять два. двадцять два. Причетна годка моя. Що я можу по ній сказати? Для знатоків, во, п'ятсот тридцять ай. Це означає, що три літри бензин. Але, не знаю нахуя, <laughs> але тут в'їбали газ, коротше. Вот. Типа тут стоїть шістдесят літрів газу, значить запаска йде нахуй. Запаски нема. Там балон такий. Зараз ту хуйню нахуй. Во, маєте, блядь. Балон шістдесят літрів. Не знаю, коротше, газ ставили в Німеччині, якийсь, певно, німець, блядь, зажрався і не хоче грошей платити, коротше, за бензин. Поставив собі газ. Ну хай буде. То таке. Ну, плюс то, що трошки економії, але, типа, на тій машині сильно не зекономиш, <laughs> тому що піздець. Ну, тому що міняв я масло, масло вийшло п'ять шістсот. Але це я не дуже дороге масло брав, типа, ну як, нормально мені сказали масло. Нормально. <laughs> Типа, але не пізда дороге, бо тому що мотюль там п'ять літрів коштує дві шістсот, а тут треба залити, ми залили шість з половиною. От, і ще нуль п'ять в гараж або в багажник треба буде кинути, щоб якщо що, тут долити чуть. Бо то, що жре масло, до речі, жре, ну, блядь, я ніким, нікого... Як то називається? Нікого тим не здивую, блядь, то що беха жре мас-, масло, блядь. Диски піздець. Ну, їм піздець, то есть. Але, ну, зима, пацани, що треба робити? Я не буду тут вісімнадцять ставити на зиму, мені здається. Може буду, а може не буду. Коротше, є вісімнадцять диски, ми їх що не ставили, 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 нахуй. Ставили, коротше, щойно пробували, але ну, у них дуже жорстко буде. Ну, типу, вона м'яка зараз, а буде тверда, нахуй. <laughs> Короче, дай мені камеру, я їбав то нахуй спиздіти. Дивіться, пацики, п'ятсот тридцята, да? З газом, да? Е, е, з вихлопом, да? Що ще є? Ну я ще в комплекті. Ще він в комплекті йде. Але він ще від Пасата лишився. Типа. Якщо серйозно, то по кузову дохуя питань, типу, отаких от, блядь. Отут багато всяких, типа, сколів. На капоті дохуя сколів. Бампер взагалі в слюні, коротше, отут піздець. Але бампер я і так планував міняти на емочний, типу. Він тут притертий, хтось його, коротше, притер, прижав нормально, так той номер теж треба буде поміняти. Фари обов'язково треба буде відполірувати і в бронеплівку зразу затягнути. Тут є один рижик на тій арці, треба буде теж робити. Тут такий момент, коротше. Задній бампер теж з моментами всякими. Ну, машина, блядь, двадцять років. Ну, це робилося, хірово зробилося, я так поняв, бо тому що воно далі пішло. І ті дві дверки красились. Тут е, просто лакувалась криша. Ну, тому, типа, все решта в рідній фарбі, без шпакльовки. В принципі, так як машині двадцять років і це є рідна фарба, ще нормально. Я би хотів її фарбувати, ну, підфарбовувати, не повністю, звісно. Я думаю, ці моменти, типа, так виправляються.
А не треба все, блядь, малювати весь кузов. Але мені сказали, що, ну, нема сенсу на зиму її малювати, типа, що це хуйово. Не знаю, я ще поки подумаю над тим, бо тому що я хочу вже, щоб вона була хороша, гарна, красива. Але, блядь, вже як вийде. Це треба зразу поміняти. Рішотки поміняти на чорні, коротше, і щоб по дві піздувало, коротше, ці, як то назвати? Як то назвати? Коротше, тут фотка буде, все. Я планую міняти задній бампер, передній бампер і пороги ставити, щоб був якийсь М-лук, і воно краще тоді буде виглядати. По салону. Що мене в салоні зацепило, то що руль тут прикольний стоїть, класний. Його треба перешити, правда. Але... Поняв? Але руль, типа, заєбісь. Оті рулі старіші, вони піздець стрьомні виглядають. Я навіть не хотів би, навіть не роздивлявся такі машини. Тут, типа, взагалі хороший салончик, тільки я там чуть пошкрябав, ну, да ладно. Головні причини, по які я купив ту машину, це то, що це трьохлітровий мотор, не дизель, але бензин. Ну, дизель піздець коштує дохуя. Дорожче, коротше, ніж бензин. Руль, звісно, що, бо руль заєбісь, мені подобається. Та й, в принципі, вона по стану, типа, технічному не дуже, ну, не мертва, звісно. Ну, мені подобається. Тобі подобається? Ну і добре. Коротше, тут є заслонка, зараз вона відкрита, понятно. І звук, ну, дуже охуєнний. Мене це дуже зацепило, тому я сильно захотів її купити. Я дивився на варіанти у Львові, типа, ну, знайти щось цікаве, достойне, тяжко, коротше. Тому я вибрав цю. І, в принципі, поки довольний. Поки поміняв тільки масло, типа, фільтра. Ще треба буде в понеділок, наприклад, поміняю передні диски тормозні і колодки по кругу. Що я головне можу сказати, купити машину таку, типа, не тяжко і недорого. Тобто, ну, вона вже стара, вона дорого, ну, не буде коштувати, блядь. Але обслуговувати її, ремонтувати, оце вже, да, це вже дорого. Наприклад, отакі диски, які тут зараз стоять з перфорацією, коштують чотири шістсот. Один диск. І таких два поміняти, ну, це вже є каса нормальна така, розумієте? Купив за сім тисяч машину, наприклад, два диска поміняв, плюс колодки в кругу поміняв, тут ще ті диски поміняв, ну, то вже чотириста баксів можна накидати. І заправляти її дорого, розхід тринадцять з половиною середній, якщо, типа, трошки так на ній вжарювати. Ну, це рахується і місто, і, і за містом, коротше. Ну, якщо по трасі чисто їхати, то дев'ять літрів можна, типу, якщо спокійно їхати. Заміряли ми ось тут якраз до сотки. Кому цікаво, вісім і вісім їхало. Не знаю, по паспорту писало взагалі шість і сім. Але то, блядь, певно, було років п'ятнадцять тому. <laughs> Сідай, блядь, проїдешся трошки на Б М В, нахуй. Бля, як ти тут сидиш?
Єбать, а ти тут сидиш теж. Я в лайнері чи що, блядь?
Каш... Кашерно сижу.
Дивись, я на автоматі ніколи не їду.
Е, дивись, на автоматі ти заж... зажимай, зажимай тормоз. Якою ти ногою, нахуй, зажав його?
Лівою.
Правою. Пра... Ліва нога відпочиває, чувак.
В натурі?
Та, і там кнопочка, нажми її, і в драйв аж до кінця переводь. Ще в драйв до кінця. Блядь, ти включив. Добре. То нейтралка. То нейтралка, в драйв, во.
Ага.
Все, тепер відпускаєш тормоз. Зараз хай ця хуйня погасне. Ні, ти їдь.
Але легенько газу давай.
Ух, єб...
Паркінг, блядь, зніми. Ну дай газу.
Єбать! Мій хуй! Я боюсь.
Ти не пристебнутий.
Та нічого.
Пристебнись, бо буде пікати.
Та я во зараз стою тут во.
Та обійдеш кольцо там, та й все. Та, блядь, пристібни, щоб воно нахуй не цей. Приз, призупинись чуть-чуть, зараз пристібнешся.
А де мені ту ліву ногу сховати на тому автоматі?
Просто її не рухаєш.
Хай воно пікає, мені поїбати, я боюсь, блядь, пристібнутися.
Блядь.
Блядь. Єбанутись.
Так акуратно на машини, блядь. Так, пацани, що по салону? Тут е- електрорегулювання руля і сідушок тих двох передніх. Ну, задні ніхто не регулює. А от, плюс е- пам'ять сидінь, типу, є. Ну, не жир, але, типу, нормально, коротше. В Пасаті такого не було, так точно.
Бля, без поворотника заїхав. Пох.
Та ти на бесі, які поворотники, блядь.
Давай.
Трьохзонний, типу, клімат-контроль. Тут, типу, раз-два, і ще там чуть-чуть настроюється. Не сильно, але, типу, можна рахувати як трьохзонний. Дай газу нормально. Тисни ту, блядь, тапку.
Ох, яка вона легенька в управлінні, до речі. Ніхуя собі.
І зараз е, тормоз і став на паркінг.
Це паркінг.
Та. Назву відео «Перший раз на Б М В». До речі, він перший раз їхав на Б М В, бо тому що він завжди, коли зі мною, він, блядь, випивший. Я йому чисто не давав ні раз. Що таке?
<laughs> Я їбу.
А ти ще нормально не тиснув на ній?
Я от сто двадцять поїхав, ти розумієш, я ще на своєму гольфі от сто двадцять, коли їхав, пізда, мене трусило. Я тут чуть-чуть тапочка дав сто двадцять. Думаю, то ну нахуй, мене ж трусити почало.
Давай ще туди проїдешся.
Ні, ні, я не хочу.
От туди зараз і назад, коротше.
Все, коротше, сильно шуміти не будемо, блядь. Я так не хочу її їбати в ту, блядь, ту отсечку, коротше. Там не отсечку було, було п'ять-шість тисяч оборотів. Але все одно, блядь, не хочеться її так дручити, звісно. Но звук піздець, мені дуже нравиться. Там я ще без, без заслонки газував, бачу. Це я що воно їхав, до речі, сто сорок. Виглядало швидко. Ну, на відео буде виглядати, типа, взагалі не швидко.
Ну дивись, ти як виїхав, то так от в секунді ти вже там був.
Не знаю, ми зараз на відео глянемо, блядь, воно завжди так виглядає, ніби я їду, блядь, п'ятдесят кілометрів в рік.
Ні, я тобі кажу, ти як виїжджав тут, то навіть, ну, я спеціально дивився тільки в камеру. То виглядало так в моменті, і ти вже там.
Mm.
А оце тут як проїжджав, ну,
Тут я так нормально нажав, типа. Я тут нажав, блядь, до шести тисяч, типа.
тут як проїжджав, теж було так. Спочатку звідти довго, а ти почав приближатися, теж швидко дуже пішло.
Коротше, що, все, далі якісь дійства по ній будемо показувати, що робили, що будемо робити, що буде ламатися нахуй, що буде заправлятися. Бо заправляється до хуя. <laughs> Типа нормально так. А все, йдіть нахуй.